Я сидів на Ютубі, коли раптом мене зацікавило питання, чи можна обдурити детектор брехні. Я вирішив знайти відповідь і тепер хочу поділитися інформацією з вами. Для початку, що таке і як працює детектор. Детектор брехні складається з приладу, який реєструє зміни психофізіологічних реакцій людини у відповідь на певні запитання. Поліграфолог детально аналізує отриману інформацію і виявляє ту, яку людина приховує. При цьому прилад сам не показує, бреше людина чи ні, оцінку дає спеціаліст на основі отриманих даних. Як працює детектор брехні? Поліграф в першу чергу вимірює тривожність. Для цього на людині кріплять 4 або 6 датчиків, далі сигнали з цих датчиків записуються в рядок на графіку. Датчики зазвичай реагують на частоту дихання, пульс, кров'яний тиск, потовиділення. Іноді поліграф навіть фіксує рухи рук та ніг піддослідного, потім двома пневматичними ременями обв'язують груди і живіт, щоб знати, чи змінилась швидкість і глибина дихання. Навколо передпліччя обертають рукав для вимірювання тиску, щоб точно відслідковувати діяльність серця. Датчики кріплять до різних частин тіла, а один з них до пальців для вимірювання незначних змін в потовиділення. Інтерв'юер ставить піддослідному два типи питань: релевантні, тобто ті, які мають відношення до теми дослідження, і нейтральні. Наприкінці дослідження порівнюються реакції, і якщо людина починає нервувати на релевантних питаннях, то це можна оцінити як брехню. У своєму телеграм-каналі я розповім про надійність детектора брехні, вартість сеансу у поліграфолога та поділюся багатьма іншими цікавими фактами, аби залишитись в рамках основної теми відео. Розрізняють такі види протидії поліграфу: фармакологічний, психологічний, психічний, фізичний і фізіологічний. Перед тестуванням різних медикаментів, які можуть впливати на центральну нервову систему, включаючи бета-адреноблокатори, заспокійливі засоби та інші, потрібно усвідомлювати їх можливі наслідки. Обман поліграфу через прийом таких препаратів не тільки складний та небезпечний, але й майже завжди помітний для досвідченого поліграфолога. Будь-які зміни в психофізіологічних реакціях можуть бути виявлені на поліграфі. Психічний спосіб обману поліграфа включає медитацію, розв'язання арифметичних завдань, введення себе в транс, релаксацію тощо. Спроби контролювати емоції є неоднозначними, оскільки процес не зовсім зрозумілий і може бути неефективним. А якщо зважати на той факт, що контроль емоцій має відбуватися свідомо, а саме дослідження спрямоване на фіксацію реагування несвідомого, то подібний спосіб протидії свідомо безуспішний.
Отримані дані на поліграфі можуть бути спростовані через різні психологічні методи, звернення до сумнівної ефективності самого методу, критика кваліфікації поліграфолога, а також акцент на індивідуальних особливостях респондента. Важливо враховувати, що будь-які спроби маніпуляції можуть бути виявлені та вплинуті на результати тесту. Найбільш часто для того, щоб обійти детектор брехні, досліджувані особи використовують фізичну, механічну протидію. Фізичні способи протидії використовуються досліджуваними особами для спотворення реакцій шляхом навмисних рухів тілом або напругою певних м'язів для виклику штучної реакції, що виникає від болючого ефекту. Загальний недолік всіх фізичних способів протидії. Їх важко приховати і вони вимагають часу на виконання, а отже, викликають затримку реакції. Якщо реакція виявилася через кілька секунд після відповіді питання, то на поліграмі буде видно запізнення фізіологічного реагування, її величина і тривалість. Фізіологічні методи протидії: надмірне фізичне навантаження, недосипання, недоїдання, переохолодження, прийом великої кількості рідини, кави, чаю. У випадку фізіологічної протидії спостерігаються мляві та неінформативні реакції на всі задаються стимули, що не відповідає нормальному фізіологічному стану і є протипоказанням для продовження проведення дослідження. Схожі реакції викликає натирання шкірних покривів антиперспірантом, медичним спиртом, жировмісними речовинами, що явно відображається на поліграмі і дуже просто виявляється і припиняється поліграфологами. Наполегливо рекомендуємо не вибирати явно неправильний шлях, не шкодити своєму здоров'ю, не приймати медикаменти, не виснажувати організм і не використовувати всі вище згадані методи. На форумах багато людей дають поради, як обдурити детектор брехні, розповідають про чудо-пігулки для обману поліграфа, про методи протидії спецслужбам, як пройти поліграф при прийомі в МВС тощо. Ви повинні розуміти, що всі способи пройти детектор брехні написані з однією метою – ввести вас в оману. Наразі не зафіксовано жодного випадку, що людина змогла обдурити детектор.